Бажаємо всім гарного настрою та вітаємо на каналі магазину Embargo, де ми оглядаємо та робимо навчальні відео, які будуть цікаві як для новачків, так і досвідченим. Сьогодні у нас дуже популярна тема, яка має назву «Як обрати першу люльку для куріння». Дивіться в сьогоднішньому навчальному відео. Розповідаємо про загальні положення, про помилки, з якими можуть зіштовхнутися новачки, а наприкінці даємо практичні поради щодо правильного вибору першої люльки. Дивіться пізнавальне навчальне відео та обирайте ідеальну першу люльку разом з Embargo. Перед тим, як перейти до практичних порад, хочемо зазначити: вибір першої люльки – це, по суті, перший досвід традиційного куріння. З нього починається розуміння процесу, смаку і майбутніх вподобань. Перша люлька починає вашу подорож і визначає це майбутнє. Куріння люлькового тютюну чимось нагадує куріння сигари. Обидва варіанти призначені для смакування диму і аромату, не вдихаючи в легені. А нікотин отримуєте не менше, ніж за куріння звичайної сигарети. Щодо декількох найрозповсюдженіших помилок, з якими можуть зустрітися новачки при виборі першої люльки. Найпоширеніша помилка – покупка по зовнішньому вигляду, обираючи дуже витончені форми, екзотичну деревину, занадто зігнуті, ігноруючи ергономіку, матеріал та практичність. Перша люлька повинна бути міцною, із перевіреного жаростійкого матеріалу і легкою у догляді. На це треба звертати увагу, аби виріб не приносив зайвого клопоту. Також існує розповсюджене поняття – чим більша чаша, тим краще, або маленька чаша ідеальна для швидких перекурів. Все це не зовсім так, оскільки велика чаша вимагає майстерності у контролі тепла і горіння, маленька не дає змогу відчути повний смак і провокує на зайві розкурювання, що призведе до нагрівання невеликої чаші. А тепер настав час для практичних порад по вибору тієї самої. І перше питання, яке може виникнути – пряма чи зігнута. В прямій люльці легше чистити мундштук і чубук. В зігнутій потрібен деякий досвід, аби добре вичистити складні ділянки. Пряма люлька дає більш гарячий потік диму, тому потрібно контролювати розкурювання і нагрів чаші. В зігнутій потік диму не прямий і тому більше охолоджується на виході. Прямі люльки збирають менше конденсат вологи, бо вона розповсюджується по всьому каналу і куріння стає більш сухим, в той час, коли зігнута при недосвідченому курінні здатна швидко утворити зайвий конденсат, почати булькотіти і в фіналі волога може потрапити у ротову порожнину. Щодо ергономічності, то краще для початку тримати люльку в руці, ніж в роті, а вже після опанування самого куріння визначатися пряма чи зігнута. Щодо висновку, для першої моделі обирайте пряму або напівзігнуту. Це буде ідеальний варіант для того, щоб навчитись контролювати тягу, горіння і не зіштовхуватись із надлишковою вологою. Далі поговоримо про об'єм чаші.
Так, велика чаша дозволяє вмістити більше тютюну і тим самим подовжити процес куріння. Але не забувайте, поки ви не навчились помірному курінню, не знаєте, коли розкурювати і як робити тягу, будете постійно підпалювати недогорівший тютюн, що не є гарною ідеєю, бо присмак стає кислим і неприємним, і як наслідок викидатимете півчаші зіпсованого тютюну. Тому обирайте для набуття досвіду чашу середнього об'єму, це плюс-мінус три грами. Наступне питання – короткий мундштук чи довгий? Звісно, вибір люльки з коротким мундштуком зручніше в чищенні і дає більш насичений ароматний дим, що так полюбляють досвідчені курці, але не в нашому випадку, оскільки довший мундштук більше охолоджує дим, а це для нас важливо на початку. Отже, вибір люльки із довгим мундштуком буде якраз, але не обирайте варіанти серії Church Warden, мундштук яких досягає до двадцяти п'яти сантиметрів. В такому випадку люлька буде просто завжди тухнути. Далі говоримо про отвір димового каналу. Скажемо коротко, великий отвір дає більший потік гарячого диму, розбавляє смак тютюну, роблячи його менш насиченим, і розігріває чашу. Маленький отвір спонукає вас частіше розкурювати затихаюче горіння, перетворюючи куріння у гаряче виверження вулкану. Як висновок, обирайте пропорційний універсальний отвір, діаметр якого становить чотири міліметри. І останнє. Фільтр, охолоджувач чи прямоток? Одноразовий вугільно-керамічний фільтр найкраще абсорбує шкідливі речовини, частково охолоджує потік диму і частково урізає смакові якості тютюну, тому краще курити неароматизовані варіанти, але це не є правилом. Охолоджувач відіграває роль накопичувача смол та нікотину на алюмінієвій чи металевій поверхні і добре виконує свою функцію. Він ще й багаторазовий, достатньо після кожного куріння його очищати. Люльки без фільтра краще підходять досвідченим курцям, які знають всі тонкощі гарячого куріння. Все інше не так важливо при виборі першої люльки. В цьому випуску ми оглянули всі пріоритетні питання, які визначають подальший досвід люлькового куріння. На цьому можемо закінчувати. Підписуйтеся на канал, тисніть вподобайку, а якщо виникли питання, пишіть коментар. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей!